Доброго дня, малята! Ви мене впізнали? Так, я пес Патрон. Я до вас сьогодні завітав не просто так. В мене важлива місія сказати вам про небезпечні знахідки, а саме про вибухово небезпечні предмети, що потрібно робити, і якщо ви раптом знайшли такі предмети. Отже, почнемо. Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ти не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому біжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усі, хто з тобою поруч йшов, про предмет, який ти знайшов, 100 кроків назад ви зробіть та 101, 102 позвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережний у полі, лісі, завжди небезпечно. Слідкуй за тим, куди ти йшов. Так ти себе від біди збережеш. Будь завжди уважний, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи. Пам'ятайте, малята, три основних правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй. Ви, малята, молодці! Я з вами прощаюсь, кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Пес Патрон.